Вітаю, мої дорогі! Сьогодні ми знову з вами зібралися, щоб поспілкуватися під звук а, мотора мотоцикла. Мене все ще зовут Сергій Немчинський, я директор і засновник компанії FoxMinded, яка навчає програмістів, як хто щось не знав. І дуже багато років працював як керівник програмістів, а взагалі, ну, скажімо так, людина, яка постійно працювала з тим, щоб встигати щось і робити естимейти, робити естимейти за моїх підлеглих, ну і багато-багато чого. Тому, напевно, тема «Як встигати все», напевно, одна із тих, про які я можу щось сказати. І якщо коротко відповідати на це питання, то ніяк. Все встигати неможливо. Це треба признати першим. <laughs> І просто, ну, на цьому відео взагалі можна було б закінчити, але, ну, давайте все ж таки будемо відвертими. Напевно, ви відкрили це відео не для того, щоб дізнатися, <laughs> що нічого встигати не можна. Насправді встигати можна. Просто зазвичай наша психіка робить для нас дуже, як сказати, дуже багато пасток щодо того, чи встигаємо ми, чи не встигаємо, скільки, що. І ми намагаємося встигнути все і зазвичай забиваємо свій час дрібниць, дрібницями і всякими неважливими, неважливими справами. І нам здається, що ми нічого не можемо встигнути, але насправді ми не можемо встигнути важливого. І, звісно, ми все не встигнемо. Час обмежений, і у нас немає там сорок вісім годин на добу, навіть якщо б було, ми все одно не встигали б. І знову ж таки, зазвичай у нас обмеженням є не час, а те, що колись Макс Дорофєєв називав мислетопливо, мислепаліво, да? <laughs> Вот. Я не впевнений, як це перекласти, ну, пояснити, але, скажімо так, це той ресурс, ну, мозги, скажімо, да? Той ресурс, який ми використовуємо для того, щоб щось зробити. Зазвичай нам все ж таки не кирпичі треба класти, не цеглини, і не будувати домівку, да? А зазвичай треба щось зробити або головою, або за допомогою інших людей. Комусь щось позвонити, комусь щось нагадати, з кимось щось прояснити, з кимось щось обговорити, ну всяке таке. Да? І от на ці роботи дуже багато витрачається саме мислепалива. Вот. Давайте все ж таки я з вами спробую поділитися своїми лайфхаками. Сподіваюсь, вони вам будуть, ну, якось корисні і допоможуть вам також в житті. Мабуть, це буде те, що багатьом із вас буде, ну, корисно, точно. До речі, як класно сонечко пробивається через дерева, погодьтеся. Зараз зима, сонця майже немає, а це поїздка десь всередині жовтня. Вот. Ну, я насолоджуюсь. Мене, в мене ще багато всяких поїздок записано, так що буду вам записувати, якщо придумаю нову тему, багато всяких відео. І так, щодо тайм-менеджменту. Напевно, з цього треба починати. Основа тайм-менеджмента – це ви будете дивуватися, мабуть, навіть сміятися, це Google календар. Тому що якщо ви не користуєтесь Google календарем, на це можна просто поставити крапку, ви просто нічого не встигнете гарантовано. Що повинно бути в Google календарі? Всі ті події, всі ті дії, які вам треба виконувати в якийсь певний момент часу. Наприклад, забрати дитину з школи або з садочку. А, наприклад, пойти на тренування або на курси програмування, чи там англійської мови, чи кудись ще. А, зустрічі з лікарями, з психологами, з будь-ким. А якісь події, пов'язані з державними органами, щось там, <laughs> ну, не знаю, я не так давно розлучився, <laughs> тому я пам'ятаю, як це все відбувається. Дуже багато чого треба зробити, да? І все це повинно обов'язково бути в вашому календарі. Якщо цього не буде в календарі, то ви це забудете. Або ви будете вимушені постійно е, намагатися згадати, а що там треба зробити завтра. А як би не забути, що в три години я повинен бути там, не знаю, на Подолі. А, ну да, я дивлюся на мотоцикл і такий, на Поділ. <laughs> Я не хочу їхати на Поділ. <laughs> Вот. А, далі. Так ось, це треба просто себе привчити. Якщо ви цього не зробите, ви ніколи нічого не будете встигати, ви постійно будете продалбувати якісь дуже корисні події, які вам не можна продалбувати, і будете витрачати дуже багато мислепалива на те, щоб просто згадувати постійно, що треба робити. Тому що якщо у вас в календарі все це є, це звільняє дуже багато мислепалива у вас в голові для того, щоб все ж таки займатися тим, що потрібно для того, щоб встигати. Далі. Ну, з цим, я думаю, що все зрозуміло, да? Те ж саме відноситься до а, таск-трекерів. Але з таск-трекерами набагато складніше, тому що, по-перше, ми зазвичай не вміємо писати нормальні таски, да, по смарту, це ми не вміємо, тому зазвичай у нас в таск-трекері якась а, а, в, в розсипучку якісь дрібнички, аля там, не знаю, купити, не знаю, туалетний папір, а, а, а ще, ну, якась херота на, на кшталт, там, я не знаю, організувати відпустку. А це дуже багато різних завдань, і треба це взагалі-то розписати. І тому це завдання взагалі-то краще було б а, переформулювати, як написати план, як поїхати в відпустку. Да? <laughs> І це зовсім інша робота, і цей план, напевно, ви все ж таки зробили би. Але ні, ви будете в останній час там організовувати собі якусь <laughs> просто пекельне життя, <laughs> коли ви нічого не встигаєте, вам все погано і взагалі ховайся. Правильно? Ось так і буде. Ось. А, але про це окремо. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях. Якщо вам цікаво, я буду розповідати, як правильно а, вести собі таск-трекери і як взагалі розбиратися з завданнями. Але зараз ми все ж таки про як все встигати. Далі.
Багато завдань, які у вас є, які вам треба виконувати, можна делегувати. Звісно, не кожен із вас керівник, і тому, мабуть, у вас немає підлеглих, а в такому випадку так, але, але в будь-якому разі, скоріше за все, у вас є друзі, у вас є, ну, дружина або чоловік, є діти, є хтось ще, хто також за-, зацікавлений в тому, щоб ви виконали це завдання. І, мабуть, якусь частину, ну, наприклад, я не знаю, треба купити продукти на те, щоб приготувати вечерю, ну, можна це поп-, попросити дитину, наприклад, якщо дитина достатньо доросла, вірно? Але ви, скоріше за все, просто про це не подумаєте і, скажімо так, а, блін, мені складніше а, пояснити дитині, що зробити, ніж самому або самой а, сходити са-, е, до магазину. Насправді ні, треба і дитину до цього привчати, і також, ну, ну, намагатися все ж таки делегувати. Якщо щось можна делегувати, краще це делегувати. Я, звісно, достатньо часто сам в житті завалююся в протилежний бік, коли намагаюсь делегувати просто все і потім нічого не робити. Ну, я не впевнений, що це гарна ідея, і я не хочу вам це радити, але так в мене достатньо часто виходить. Вот. Також можна подумати щодо спрощення завдань. Мабуть, вам не треба завдання виконувати саме на таку, такої якості, або в такому обсязі, або так швидко, ну так далі. Можна подумати, мабуть, вам буде достатньо виконати тільки якусь частину цього завдання. Це достатньо часто відбувається, і я знаю багато людей, які такі, ну, я хочу, щоб все було виконано бездоганно. Людина, яка хоче виконати все бездоганно, зазвичай не встигає нічого, і взагалі все, що робить, робить дуже погано. Тому перфекціонізм – це зло, і треба з ним боротися як можна більше. Я про перфекціонізм також, якщо цікаво, можу окреме відео записати, пишіть в коментарях. Вот. А, так ось, поїхали далі. Що далі? Далі я дуже раджу вести нотатки. <laughs> Я розумію, що багато із вас, ну, самі дійшли до цього висновку і самі ведуть собі або якісь нотатники, або якісь там електронні нотатники, або просто якась свалка в Google документах, коли там документи з непонятно чим, або ще щось, наліпки на моніторі <laughs> і так далі. Це, звісно, класно. Насправді це набагато краще, ніж нічого. Тому що якщо ви, знову ж таки, тримаєте все, що треба в голові, це, скоріше за все, призведе до того, що ви просто, ну, всі свої мислепаліво будете витрачати на те, щоб згадувати постійно, що там треба зробити, якісь деталі, дрібнички, там, адресу, куди треба поїхати, Список документів, які треба з собою взяти, що там вимагали в школі на завтра принести, <laughs> якісь чучело бобра, ви розумієте. Це все повинно бути записано. В жодному разі це не повинно е, зберігатись у вас в голові. Тому що якщо ви зберігаєте це у вас в голові, ну, ви розумієте, що у вас вся голова цим і зайнята. Які справи? Жодних справ ви не зробите. Виключно тільки те, що ви будете постійно намагатися все це запам'ятати. До речі, мозок ще не найкращий варіант зберігати такі дані, тому що він постійно намагається це якось оптимізувати і тому перемішує різні дані між собою. І ви будете постійно такі: стопе, а от цей документ треба? Ні, я не пам'ятаю, наче треба, наче не треба. Тому це все повинно бути записано. Вот. Далі. Я, я розумію, як це звучить, да? Наче я вам е, намагаюся роз'яснити, як все встигати, а насправді я вам роз'яснюю, що треба все записувати. <laughs> Це дивно, але насправді просто задумайтесь, скільки е, часу ви витрачаєте, коли зібрались щось робити, на те, щоб зібрати всі, всю інформацію, потрібну для того, щоб це зробити. Ну, наприклад, організувати відпустку, да? Ви одразу такі, а треба позвонити, там, не знаю, якомусь другу. А, где? А де його телефон? А, ось зараз знайду. А, ні, я ж не знаю цього телефона, так треба спитати у іншого друга, зараз він зайнятий, розумієте? І все це постійно, постійно буде переплітатися. І ви е, будете постійно намагатися відкласти це завдання, тому що там не зібрана, е, не зібрана інформація, яка потрібна для того, щоб це зробити. Так ось, якщо вся ця інформація записана одразу разом з самим завданням, то вам майже нічого не треба робити. Ви просто такі, а, ну ось завдання, от ось інформація для нього, і я просто беру і роблю. Все просто. Далі. Треба об'єктивно оцінювати власні можливості. Якщо ви собі на день запланували п'ять, а то й десять важливих справ, скоріше за все, ви не встигнете нічого, і більш того, те, що встигнете, скоріше за все, буде зроблено погано. Тому що, ну, просто треба розуміти, що ви не можете там, скажімо так, ефективно працювати мозком більше, ніж там чотири-п'ять годин на день. Треба це розуміти, і нічого з цим не поробиш. Тому я, ну, потім ще розповім свої правила, але я все ж таки нагадую, що, ну, треба якось, знаєте, ставитися для своїх можливостей, ну, з якоюсь такою, знаєте, скептичністю. Тому що навіть якщо ви розпланували весь день а, по хвилинах, все одно а, реальне життя прийде до вас, стукне по потилиці і скаже: ні-ні-ні, зараз треба зробити щось важливе і дуже срочно, дуже терміново, просто ха- хапай мішки, і вокзал відходить. Вот. Треба про це пам'ятати. Тому не можна розпланувати весь день, там треба все одно залишати дуже багато часу додатково, тому що, ну, раптом щось вийде, а раптом виходить дуже багато, ви розумієте.
Вот, далі. А для того, щоб е, нормально працювати з завданнями, які треба виконати, треба пам'ятати, що для всіх цих завдань, скоріше за все, треба, щоб у вас були якісь умови. Ну, наприклад, е, якщо вам треба написати якийсь документ, а ви в цей момент е, знаходитесь, я не знаю, десь в іншому місці, і у вас є тільки телефон, наприклад, то документ писати з телефона, ну, це таке, да? Треба в такому випадку а, взяти з собою комп'ютер, да, це точно допоможе для, з тим, щоб все ж таки, ну, якось в більш комфортних умовах писати цей документ. Або просто запланувати написання того документа з дому. Да? Наприклад, заплану-, зробити це зранку, коли ви ще не поїхали нікуди, встали раніше і, наприклад, написали цей документ. І потім вже не паритесь з цього. Вот. І комфортна умова, це в тому числі, я потім ще про це розповім, це те, щоб у вас був порядок. Це не значить, що це, щоб у вас була там ідеальна чистота або щось таке, але ви повинні розуміти, де що знаходиться, і не шукати дуже довго якісь документи, якісь е, інформацію, якісь, якісь там речі, які потрібно там, не знаю, скласти, наприклад. Да? Це повинно все лежати на своїх містах. І, до речі, така звичка, ну я потім про це розповім, вона дуже корисна в будь-якому разі. Так, е- і тут я хочу вам розповісти, звісно, про квадрат Ейзенхауера. Я думаю, що багато хто із вас е- цей термін чув, хто не чув, вкратце. Квадрат Ейзенхауера – це просто е- лист, який ви поділяєте горизонтальний і вертикальний е- рисою на чотири частини. І виписуєте свої справи на чотири, як сказати, чотири куточка цього листа. Да? А спочатку важливе і термінове, потім важливе нетермінове, потім термінове і неважливий, і нетерміновий і неважливий. Ну, зрозуміло. Так ось, про що взагалі цей квадрат? Він дуже важливий, тому що, скоріше за все, термінове і важливе – це те речі, ті речі, над якими ви просто, ну, як сказати, трохи їх продовбали. Їх треба було розробити раніше, або просто ну, передугадати, що таке буде потрібно зробити, і зробити їх раніше. І, скоріше за все, ці а, таски вас нікуди не приближають, але якщо ви їх не виконаєте, вони, скоріше за все, вам дадуть вам, ну, по потилиці знову ж таки. Вот. Ось. І тому треба розуміти, що з цими завданнями, звісно, треба розбиратися як можна швидше, але в кращому випадку треба добитися до того, щоб таких завдань взагалі не було. Термінове і важливе. Це значить, що щось горить, треба виправляти і так далі, і значить, все відклав і зайнявся цими завданнями. В ідеальному варіанті цей квадрат повинен бути пустим.
Вот. Другий квадрат – це найважливіше. Це ті завдання, які важливі, але не термінові, скоріше за все. Всі ці завдання якраз стосуються того, що ви намагаєтесь покращити своє життя, зробити щось, ну, краще в іншому чомусь, навчитися чомусь, або розібратись чимось, або вирішити якесь складне питання, або ще щось. І тому всі, хто взагалі навчають, там, скажімо, <laughs> тому, як пріоритизувати завдання, ось цей квадрат найважливіший насправді. Вам потрібно, щоб цьому, цьому квадраті ви квадрату приділяли найбільшу увагу. Далі. Квадрат а, термінове, але не важливе. Ну, насправді, скоріше за все, це якісь дрібнички. Їх краще, ну, як сказати, ну, або взагалі здихатися, або, ну, скажімо так, виконувати по найме-, з найменшим пріоритетом. Ну, четвертий квадрат, зрозуміло, ні важливий, ні терміново, просто викиньте їх. Якщо це не терміново і не важливо, ну нахер це взагалі виконувати. Це завдання, знаєте, якийсь там друг попросив щось там зробити, ти такий, йокарний бабай, за навіщо я взагалі цим повинен займатися? Так ось, просто скажіть чесно, ні, я не буду це робити, сорян, в мене дуже багато справ. Якщо ж це ви вважаєте все ж таки важливим для, не знаю, для якихось там ваших відносин, тоді, будь ласка, перенести це вже в другий квадрат. Тому просто безжалісно такі завдання просто видаляємо і забуваємо, що вони взагалі існували. Ну, це, до речі, дуже допомагає для того, щоб почистити свій task-list, якщо він взагалі у вас є. Далі. А, тут я хочу поділитися з вами одним своїм лайфхаком. Напевно, він буде для вас корисний. А, це достатньо дивний лайфхак, але, скоріше за все, він вам дуже допоможе. Мені дуже допомагає. Так ось, а зазвичай у вас є одна, чи дві, чи три дуже важливих справи, які вам, над якими вам постійно треба працювати. Так ось, просто робіть якусь частину цієї справи в день. Просто маленьку частину, але обов'язково кожен день. Просто просувайтеся в цьому напрямку. Як кажуть китайці, швидко це повільно, але без зупинок. Так ось, це саме воно. Навіть якщо вам здається, що ви могли б цей день зробити набагато більше. Окей, можете зробити. Але просто не забувайте зробити хоч щось. Наприклад, написати там другові про те, щоб там надав вам якийсь телефон. Ось напишіть це і вважайте, що якщо у вас немає більше сьогодні часу, хай буде так, що у вас, ну, от цей момент і ну, ви туди наблизилися, да, да, з результатів. Молодці, всього достатньо, все, далі рухаємося далі. Вот. І, до речі, це дуже класна історія, тому що, ну, по-перше, ви все ж таки будете рухатися в нужному напрямку, а це справді на відстані там декількох місяців, це ви просто помітите, наскільки ви просунулися. А, тому що якщо ви будете намагатися виділити, на, наприклад, цілий день, скоріше за все, у вас цього не вийде, за цей місяць ви просто взагалі не просунетеся ніяк. А так, якщо а, маленький шматочок, але кожен день, ви просунетесь достатньо сильно. Ну, не знаю, книгу ви пишете, чи намагаєтесь там, не знаю, а, налаштувати якісь там зйомочну, або ще будуєте щось. Все одно просто просуваєтесь кожен день, хоч і маленькими кроками. Далі, дуже багато психологів радять за ці успіхи, якщо ви досягли якогось майлстоуна в своїй завданні, в своєму завданні, або взагалі цілком його виконали, нагороджуйте себе. Я не знаю, я себе не нагороджую, але я знаю дуже багато людей, яким справді це допомагає. Якщо вам допомагає, виконуйте це. Це класна ідея, і, до речі, ну, це та сама ідея, яка в будь-якому разі, ну, не буде вам зважати. Якщо ви себе нагородили, вже краще, ви вже такий, ну, наче я щось молодець, треба мене похвалити. Якось так. Ось, і тут зараз я хотів якраз поспілкуватися щодо того, щоб казати «ні». Так ось, я вам вже сказав про четверту частину квадрата Ейзенхауера, а вона якраз про те, щоб відкидати ті завдання, які в четвертому квадраті. І всі ці завдання вам треба навчитися казати «ні». Я не буду це робити. Я вважаю, що це не важливо, це не терміново, я просто взагалі не буду цього робити. Якщо щось навпаки в другому квадраті, треба навчитися казати йому так. Тут ще хотів додати трохи про а, мого улюбленого Насіма Таліба. Да? Він, ну, казав постійно, я тут вже на нього багато відсилок робив, да? Він каже, що а, непередбачені події на нашу, на наше життя впливають набагато більше, ніж те, що передбачено. Вот. І, відповідно, у нас виходить ситуація, що для того, щоб зробити своє життя краще, нам не треба зробити так, щоб з нами непередбачені події відбувалися частіше. А як це зробити? Як кажуть, купити більше лотерейних білетиків. Тому треба відповідати так, якщо вам пропонують щось дивне, чого ви до того не робили. І якщо вам здається, що ця реч може бути, ну, якось вам корисна. Насправді ми постійно розуміємо, що нам корисно, що нам ні. Але зазвичай ми відмовляємося, тому що, ну, не можемо собі сформулювати. Ну, чим корисно? Наче не знаю. Ось цей канал мені чим корисен? Наче нічим. Але я якось внутрішньо відчуваю, що все ж таки я його для чогось веду. Ну і бачу, бачу, що підписників додається, Людям з якихось невідомих мені причин цікаво дивитися це відео, тому, тому, напевно, треба продовжувати. Я не знаю поки навіщо, але хай так буде. Хай так буде, якщо мені це допомагає, якщо це робить мені, там, не знаю, якийсь додатковий сенс в житті, хай буде. Погоджуєтесь? Так ось. І ви теж саме, якщо ви відчуваєте, що якась справа, якусь тусовку вам пропонували, або якусь поїздку, або якийсь бізнес-план, або якесь ще щось, звісно, треба все це обдумати, і тим більше, якщо ми розмовляємо про бізнес-план, все ж таки треба його просчитати, так? Але краще все ж таки, якщо є сумніви, краще погодитися, ніж відмовитися. Тому що, ну, якщо там, звісно, ні, там, немає там якихось дуже складних ризиків, які ви не можете прорахувати, або там якісь просто прям грозні наслідки, напевно, в це не треба лізти. Але, о, бачили, як я обогнав. А, пам'ятаєте, як перший раз я їхав а, по цій дорогі, а, вона дуже розбита. І я такий, як тут можна сто кілометрів на годину їхати? А я тут сто двадцять їду. Вже нормально, наче все норма. Звісно, тут я в стойки не буду їхати, але вже якось і звик. Нічого страшного. Вот. Тому е, треба казати несподіваним і дивним речам так, а непотрібним і нетерміновим ні. До цього треба прийти. Тому що ви інакше ви забиваєте все своє життя якимись дрібничками, які вам насправді не потрібні. Навіщо так? Не треба так, ви розумієте, да? Далі. А, дуже е, класне правило, я його в багатьох е, джерелах знаходив. А, правило двох або п'яти хвилин. Скажімо так, е, це правило дуже просте. Якщо якась справа, ну навіть таска, я б сказав краще, да, потребує від вас зусиль на, протягом, там, я не знаю, двох або п'яти хвилин, то треба її зробити прямо зараз. Вам сказали, зроби щось, якщо це потребує тільки дві або п'ять хвилин, ну, то просто зробіть її зараз, або навіть менше, да? Просто зробіть її зараз і все, і забули. Тому що якщо ви будете витрачати час, щоб занести це завдання собі в таск-ліст, або намагатися запам'ятати його, або ще щось, ви витратите набагато більше ресурсів своїх, ніж якщо зробите його одразу. Тому, тому просто зробіть це одразу і забули. Це дуже класне правило, я просто ви не уявляєте, я наскільки це важливо. Тому що е, якщо ви будете такі завдання відкладати, то зазвичай вони потім переходять з статусу е, важливо, але не терміново, в статус терміновий, вам треба відкладати всі, е, всі інші справи, там, переривати свою роботу, щось таке дивне робити, е, змінювати контекст. Зазвичай це достатньо складно, і ти такий, ех, блін, йо, а я не хочу, блін, а можна якось, а... Ну, коротше, це буде набагато складніше. Тому зробіть це одразу.
Ух, і останнє, про що я хотів поспілкуватися, це намагання, ну, в сенсі м, правила або звичка підтримувати порядок. Звісно, це не ultimate feature, це не можна сказати, що вам потрібно, щоб у вас і в квартирі, і в голові, і в справах все було бездоганно. На це ви будете витрачати забагато часу і забагато зусиль. Але якщо ви все ж таки, ну, там, скажімо, на кухні у вас більш-менш е, порядок, там не валяються грязна посуда, якщо у вас більш-менш розложені речі по шкафах, якщо у вас документи лежать там, де ви знаєте, то, скоріше за все, коли вам щось буде потрібно зробити саме зараз, ви просто берете і це робите достатньо швидко. Якщо ж у вас все розкидано, якщо ви не можете нічого знайти, як я свій диплом, блін, два місяці, куди я його засунув, ніяк не можу зрозуміти. Вот. А, насправді я був впевнений, що він в папці з документами, всі вони в стопчики лежать, але диплому чомусь там немає. Не розумію, як це. Але, ну, скажімо, всі інші документи там. Вот. А, то, скоріше за все, вийде так, що ви просто будете витрачати набагато, набагато, набагато менше часу для того, щоб зробити дуже прості справи. Просто уявляєте, в мене була дуже проста справа принести, наприклад, диплом до роботи. Якщо б він лежав там, де він повинен був лежати, я просто взяв би його, витратив би на це дві хвилини, щоб покласти до рюкзака диплом і віддати е, моїй помічниці. Все. Але оскільки його там не було, то я витратив два місяці на те, щоб перерити всю квартиру, весь дом, спитати всіх, хто мог потенційно його взяти. Я навіть, ну, не можу здогадатися, де він. Ну, ви розумієте, про що це? Це набагато більше часу витрачається. Те ж саме відбувається, коли ви, наприклад, хочете там поїсти нормально. Да? Ви приходите, у вас там купа грязної посуди, брудної, вам треба там спочатку місто розчистити, помити посуд, щоб приготувати. Ти такий, да ну нахер, я краще не знаю, там в кафе або там піцу замовлю. Ну це ж дуже погано, ви ж розумієте? Це зовсім нездорова їжа і так далі. Те ж саме відбувається з вашими справами. Якщо ви не можете знайти інформацію, яка вам потрібна, вам треба для цього там якісь додаткові дзвонки робити, знову там когось дергати, хоча вам вже давали цю інформацію і так далі. Ви будете постійно мучитися і витрачати набагато більше часу, ніж витратили би, якщо б у вас був порядок з цими всіми е, речами. До речі, я для нотаток використовую Evernote. Я знаю, що багато людей від нього відмовились, тому що вони із простенького редактора зробили якийсь комбайн, в якому дев'ять десятих, напевно, фіч мені просто не потрібні. Все блимає, все різнокольорово. Навіщо таке? Я просто записував нотатки.
Звісно, є Google Keep, я розумію, але я більше десяти років використовую Evernote, там в мене просто тисячі цих нотатків, я не хочу це переносити, де і звик уже. Ну і кожна нова, нова, нова версія, звісно, приводить до того, що знову щось треба вивчати. Ладно, таке. Так ось, в будь-якому разі треба підтримувати а, хоча б мінімальний порядок. Ну, звісно, тут по правилу Парето двадцять відсотків зусиль дають вісімдесят відсотків результатів. Тому, як тільки ви все ж таки зробили, ну, більш-менш так, щоб була, був порядок, це дасть вам вісімдесят відсотків того результату, який вам потрібен. Це вже достатньо непогано, і я б сказав, що це покращить ваше життя в рази. Ну ось, сподіваюсь, що вам допоміг моїми лайфхаками. Якщо вам цікаво, що ще, пишіть, я буду робити. Ой, який поворот, як сонечко вилаза. Скажіть клас. Ось, я буду робити ще відео, і футажів в мене ще купа. Я думаю, до весни вистачить. Якщо не вистачить, буду робити <laughs> дубляжі. Знову візьму ті ж самі футажі, ділов-то. Тому що насправді тут наче основне все ж таки те, що я вам розповідаю. Ну, я на це сподіваюсь. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть теми, які вам цікаві чи не цікаві. І взагалі, ну, якщо є якісь ідеї з точки зору того, про що або як по-іншому знімати відео, я також відкритий до цього. Вот. Ну і люблю вас. Підписуйтесь, ставте лайки і пока.